Христос народився.
Славімо Його!
Ото маємо ці три дні, які є перед нами, як приготування до празника просвіщення або празника Богоявлення. Хотіли б ми ці три дні використати ще раз, користаючись із слів святого апостола Павла, для того, щоб цю подію Йорданського водохреща, посвячення води, або самої події хрещення Ісуса в Йордані, щоб ми пережили, власне, в дусі, так як каже апостол Павло сьогодні в цьому уривку в листі до євреїв, коли говорить про Авраама, який вірою слухає Бога, вірою йде, не знаючи куди, вірою мандрує. І це є набагато важче, аніж триматися старого закону. Бо набагато простіше є собі взяти, написати правила і триматися правила і вважати, що ми виконуємо все добре, тому що правила нас не судять, ми досконало їх виконуємо. Саме такий спосіб пророки завжди критикували, завжди якби напоминали. Тому що Богові завжди йдеться про живе спілкування, а не про мертві традиції чи мертві обряди. Якщо не спілкуєшся з Богом, тому це є важче шукати кожного дня, так як Йосиф Обручник, шукати, щоб зрозуміти, яка є воля Божа. Йосиф Обручник поламав всі правила, які були в тодішньому Ізраїлі, і ці правила дав законодавець Мойсей. Ось чому цей перший крок, як ми сьогодні співали також у тропарі, уся земля, тобто північ, південь, захід, схід, сходиться до того міста в Йордані. Чому? Ми вчора святкували праздник святого Василія Великого. Він є той, хто перший святкував свято Богоявління. Так колись воно називалося і святкувалося 6 січня. І це свято було єдине, яке обіймало чотири події. Це пізніше ми їх розділили. Але в цьому святі Богоявління була одна єдина, були зібрані чотири події. Ісус об'являє себе як дитятко пастирям, прийшов до своїх. Ісус об'являє себе як Господь усього Всесвіту мудрецям. Ісус, який приходить для того, щоб дати себе хрестити і зодягнути в нашу грішну людину. І четверте, перше знамення Ісуса в Кані Галілейській. Ці чотири події ми святкували в празнику Богоявління. Пізніше вони були розділені.
І ми кажемо, коли читаючи в гомілії святих отців саме на цей праздник, бачимо одну дуже важливу, дуже важливу річ, яку вони підкреслюють. Ми маємо два рази, неначе переходимо через річку. Першу в часі Пасхи переходимо через Червоне море, ідучи до визволення. Але з Ісусом Навином, коли входили вже до обіцяної землі, коли першою стояв ковчег завіту, і коли Йордан розступився, і вибраний народ по рівному плесі перейшов на другу сторону, ідучи до Єрихону, до цієї землі, яку Бог обітував, у цьому другому переході отці церкви кажуть, ми бачимо хрещення Ісуса. Це ось Він тепер, в цій події просвіщення, богоявлення, хрещення Ісуса в Йордані, ми входимо до обіцяної землі. Він є цією землею, Він є цим простором і часом, в якому ми перебуваємо. І тому сьогодні, слухаючи Євангеліє, можемо себе також запитати, а чи, ідучи за Ісусом в цю землю, яку Він вказує і щоденно нам відкриває, чи я вмію бути слугою, так як Він каже сьогодні в Євангелії? Чи вмію побачити тих, так як апостоли боронили іншим, бо не ходили разом, чи вмію бути тим, який збирає, той, який збирає для того, щоб працювати для спільного блага, яким є Христос. Просімо в цих днях приготування до празника Богоявління, щоб ми могли з новим серцем розпочати і святкувати це свято, щоб справді хрещення Ісуса Христа стало і для нас входом до обіцяної землі, входом до цього, до Слова Боже, яке Він нам дає і яким до нас промовляє. Христос народився.
Славімо Йому!